Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Замішуємо тісто. 2 яйця, пів чайної ложки солі, пів літра води, 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки рафінованої олії, столову ложку цукру, 1,5 склянки пшеничного борошна. Смажимо тонкі млинці. Робимо начинку. Гриби та цибулю посолити, поперчити, смажити до готовності. Додати фарш, посолити, поперчити та ще смажити хвилин 10-15. Викласти начинку на млинці, згорнути та скласти у форму. Зверху посипати шматочками вершкового масла та запікати у розігрітій до 180 градусів духовці 10-15 хвилин. Подавати зі сметаною. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.